Шановні глядачі, шановні підписники, шановні читачі каналу «Хата Чарівниці», хочу звернутися до вас. Зараз мова піде не про таро, а про книжки. В моєму каналі, телеграм-каналі «Хатинка Хата Чарівниці» зараз проходить епопея по тим книжкам, які я читаю, планую прочитати або перечитувала і планую перечитувати і надалі. Тобто, якщо ви зацікавились, ви можете зайти в телеграм-канал, подивитись, почитати. Вона почалася сьогодні і буде продовжуватись певний час, мабуть, тиждень або навіть більше. Тобто сьогодні неділя, останній день тижня, і, мабуть, ще тиждень або тижня-два, я не знаю точно скільки, вона буде продовжуватися, я там буду ділитися е, думками про літературу, яку я прочитала, і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви зацікавились, прошу, шановні, ласкаво просимо до мого телеграм-каналу. Бажаю вам мирного неба та всього найкращого. Пам'ятайте, нація, яка читає, непереможна.